Підписання електронного документу, чи можна його підписати особистим підписом? Так от, колеги, частина два статті двісті сім Цивільного кодексу України каже, що правочини, які вчиняє юрособа, підписуються особами, уповноваженими на це її установчими документами, довіреністю, законом або іншими актами цивільного законодавства. Тобто, підписувати документи, які надаються підприємством третім особам, повинна особа, яка має право діяти від імені підприємства. В першу чергу слід зважати, що сертифікат електронного ключа він дозволяє чітко ідентифікувати, належить ключ фізичній чи юридичній особі, ну, звісно, представнику юрособи. По-друге, електронні підписи посадових осіб або інших працівників юрособи обов'язково містять інформацію про юрособу. Ну і надавачі електронних послуг перед тим, як надати ключ електронного підпису посадовим особам або працівникам юридичної особи, вони, звісно, обов'язково перевіряють повноваження цих осіб діяти від імені підприємства. Отже, що це каже? Що якщо первинний документ підписується особистим ключем директора, <clears throat> виданим йому як на звичайну фізособу, а не на директора підприємства, то, то фактично цей документ буде підписано не від імені підприємства, а від імені звичайної особи, з якою, ну, власне, ніякого правочину і немає. І те, що особа, приміром, вона буде в Є Д Р як підписант підприємства, ну, ніякого значення немає. Чому? Він може бути підписантом однозначно декількох підприємств, бути ФОПом, <clears throat> вчиняти правочини як звичайна фізособа і підписуючи документ особистим електронним підписом, а не підписом, отриманим на посадову особу юрособи, він фактично діє як фізособа, а не як керівник підприємства. І якщо документи будуть підписані особистими електронними підписами осіб, <clears throat> виданим на звичайну фізичну особу, ані на підприємство, такий документ вважатиметься підписаним неуповноваженою на це особою не від імені підприємства. І це може, звісно, привести до юридичних спорів щодо виконання зобов'язань за правочинами, які фактично підписані не від імені підприємства. Крім того, слід вважати увагу на такий момент за профільний закон двадцять один п'ятдесят п'ять про електронні довірчі послуги на частину два статті сімнадцять. Електронна взаємодія фізичних юридичних осіб, яке потребує відправлення, отримання, використання, постійного зберігання за участю третіх осіб електронних даних, аналоги яких на паперових носіях повинні містити власноручний підпис, повинні здійснювати з використанням кваліфікованих електронних довірчих послуг. Тобто електронні документи, які надаються підприємствам третім особам, у тому числі первинні бухгалтерські документи, які надаються контрагентам, вони повинні підписуватися кваліфікованим електронним підписом або удосконаленим електронним підписом, отриманим у кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг за договором про кваліфіковані електронні довірчі послуги. Отже, електронні е, первинні документи, вони мають, звісно, зберігатися протягом того ж часу, як і їх паперові аналоги. І е, якщо документ підписано електронним підписом, отриманим за договором про електронні кваліфіковані довірчі послуги, навіть після закінчення строку дії цього ключа Е Ц П, можна буде чітко ідентифікувати, коли і ким е, був підписаний документ. <clears throat> Далі. Електронний підпис посадової особи, керівника бухгалтера або працівника юрособи, він має містити реєстраційні дані такої юрособи і електронні документи підприємства, які надаються підприємствам третім особам, у тому числі контрагентам, вони, звісно, мають підписуватися електронними підписами, отриманими саме на а, таке підприємство. І якщо первинний документ він буде підписаний <clears throat> особистим ключом, виданим на фізособу, то, звісно, вважатиметься, що цей документ <clears throat> підписаний не від імені юрособи. І взагалі, чи будуть якісь негативні наслідки, якщо господарська операція буде проведена за таким документом? Тобто, якщо в цілому, так, ми сьогодні казали про незначні, да, неістотні недоліки, якщо в цілому цей документ, він дозволяє ідентифікувати операцію, і він підписаний іншою стороною, отже, контрагент, він підтверджує факт здійснення операції, а також іншими первинними документами або даними обліку можна довести, що операція була, то, звісно, не визнати таку операцію, господарську операцію, у вас немає, ну, у податкової немає підстав. Тобто так, звісно, краще цього не допускати. <clears throat> Звісно, краще, коли я беру від своїх контрагентів електронний документ, звісно, він має бути підписаний від імені, ну, не звичайним електронним підписом, да, а кепом від імені підприємства. Але е, якщо навіть, ну, станеться така ситуація, то е, це не означає, що у нас не було реальності господарської операції. Господарська операція у нас, звісно, відбулася.